В попередньому відео я показувала, як робити повітряні петлі. В цьому відео я покажу, як робити стовпчики без накиду. В мене тут 10 повітряних петель. В другу петлю від початку я продіваю гачочок, зачіпляю ниточку і пров'язую ці дві петлі. Далі так само в нижню лишаю тільки нижню ниточку, щоб в мене зверху лишилося дві ниточки. Все. Дві ниточки в нас. Зачіпляю основну нитку, якою я працюю, протягую. І так продовжую до кінця рядочку. Отакі стовпчики в нас вийшли. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Для того, щоб перейти на інший рядочок, ми розвертаємо наше в'язання, робимо одну повітряну петлю, обов'язково, це щоб піднятися на рядочок вище. І знову в дірочку просовуємо гачечок, тобто в нас виходять наші петлі гарні, вони будуть під ниточкою. І продовжуємо. Тобто в нас знову має вийти 9 стовпчиків.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9.